Сьогодні 27 листопада. Зараз 3-я година дня. Бачите, день похмурий, холодний. Ми зараз знаходимося на площі Старий Ринок. Ось тут будівлі, які ви бачите, деякі є дуже старими, деякі так собі, а деякі побудовані навіть вже в наш час. Отже, завжди в містах середньовіччя, навіть ще раніше, вода була надзвичайно важливим ресурсом, особливо якщо місто було оточене. І ось ви бачите цей колодязь. І фактично місце, де ми зараз знаходимося, це було центром ще княжого Львова, тобто 12, 13, 14, 15 століття. Звичайно, що ми зараз всі живемо в умовах війни, чи ті, хто в Україні, чи ті, хто були змушені виїхати з України через війну, чи ті, які поїхали з України 10, 20, 30 років тому назад. І коли ти думаєш про війну, ти також можеш звертати увагу на події, які пов'язані з війною. Ось, наприклад, тут я раніше бачив, ну, ось цей скверик, який був незабудований. І от недавно я дізнався про те, що, виявляється, на цьому місці була синагога, яка була зруйнована німцями під час Другої світової війни. Вона була побудована в середині 19 століття. Ми зараз будемо йти вулицею Богдана Хмельницького.
Ось бачите, цей будинок двохповерховий. Напевно, це ще 19 століття або навіть раніше. Вчора Україна пам'ятала Голодомор 90 років. Зараз немає, але вчора були на будинках українські прапори з чорними стрічками трауру. У мене таке враження, що зараз кожного разу, коли я бачу прапори українські на вулиці, які на будинках, кожного разу чорні стрічки на них. Україна в траурі кожного дня, складається враження. Ось дуже стара церква теж. І знищення українців, геноцид українців голодомором — це лише один з прикладів історичних подій, знищення українців Московією протягом останніх мінімум півтисячоліття. І зараз спроба поставити Україну на коліна через бомбардування ракетами, через знищення інфраструктури, позбавлення людей електроенергії.
Так, звичайно, нашим військовим зараз дуже і дуже важко в болоті, в холоді. Але Московія прийшла до висновку, що наших військових вона перемогти не може. І вона вирішила поставити на коліно цивільне населення. Я знаю людей похилого віку, яким плюс 70, плюс 90, люди, які не можуть виходити з дому, люди, яким соціальні служби приносять їжу. Багато будинків, особливо в центрі міста, опалюються індивідуально котлами. Ці котли потребують електроенергію. І отже, в будинках холодно. Зараз практично вже відновлено електропостачання. Квартири нагріваються. Але ми знаємо, що Московія ще має ракет приблизно на 5, можливо 7 залпів на 100 ракет. І немає сумніву, що вони зараз готуються до нового удару.
Зараз ми наближаємося до місця також, яке присвячено жертвам фактично московського терору. Також тут перед тим, як совєтські війська відступили зі Львова в червні 41-го року, протягом дуже короткого часу були знищені сотні людей, українців, поляків, євреїв. Ось ви бачите, на цьому будинку написано «Стіна пам'яті». І ось на цій стелі прізвища, звичайно ж, не всі людей, які загинули тут. Так, ми згадуємо Голодомор, ми згадуємо жертв московських катів в 20 столітті під час Другої світової війни. Але сьогодні також варто згадати, ось коли ми згадуємо всі ці жертви, ось тут на цьому подвір'ї були розкопки, я пам'ятаю, знаходили кістки в 90-х роках тих, хто тут був закатований, розстріляний. Так, згадуючи всі ці жертви, також ми згадуємо і слова Шевченка в заповіті, який заповів наступне: «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». Саме якраз це Україна і робить сьогодні. Вона ховає своїх героїв, Вона згадує тих, які були знищені Московією протягом останніх 500-700 років. Але в той же час Україна зараз не на колінах. Україна зараз бореться і знищує ворога.